Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки. Розділ перший. Метро під свинарником, Тореадори з Васюківки, Собакевич. От знайди, біда, авантюрист шмаркатий. Ванько, вилазь зараз же, бо такого втру маку тиждень чухатимешся. Вилазь, чуєш? Ми лежимо в бур'янах за клунею, уткнувшись у землю носами, й не дихаємо. Вилазь, убоїще, бо гірше буде, ти ж мене знаєш. Знаю, знаю, ледь чутно зітхає мій друг і нарешті наважується подати голос. Діду, жалібно озивається він. Давай, давай. Діду, ще жалібніше повторює мій друг. Ви одійдіть за хату, ми виліземо, бо ж ви битиметесь. Вони ще мені умови ставлять, вишкварки, ану вилазьте. Та ми ж не хотіли, ми ж хотіли метро, таке, як у Києві. Я вам дам метра, я вам такого метра дам, що... Ми ж не знали. Ми зараз усе закидаємо, нічого й видно не буде. Одійдіть, діду. Довго ще тривають переговори. Нарешті дід востаннє лайнувся, закашлявся, плюнув і почовгав за хату. Ми вилазимо з бур'янів. Біля свинарника нас зустрічає гундосим рохканням п'ятипудова Льоха Манюня, противнюча й плямиста, як географічна карта. У, скотиняка, щоб ти... Це через неї ми вскочили в халепу. У нас була прекрасна, благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Васюківці. Станція Клуня, станція Крива Груша. Три копійки в один кінець. Родичі безплатно. З учительки математики п'ять копійок. Ми вже підкопалися майже до половини свинарника і раптом непередбачена катастрофа. Клята Льоха Манюня провалилася в наше метро. Провалитися вона зуміла, а от вилізти дзузьки. І зняла такий вереск, що причовгав дід. Ну і... Гірко зітхаючи, ми засипаємо метро. Раз у раз злодійкувато озираємось, чи не заскочить нас зненацька дід, щоб нам'яти вуха. Хоч і обіцяв він, що не чіпатиме, поки не закінчимо, але хто його зна, ви б почули, як він лаявся, коли витягав льоху. Ох і лаявся, і де він отих слів набрався?
Проте діда не видно. І поки ми працюємо, а справа це довга й нудна, я вас познайомлю з моїм другом. Ви, звичайно, знаєте, що є такий острів Ява в Індійському океані. Ото що Ява, Суматра, Борнео, Целебес, Великі Зонські. Але Ява – це не острів. Ява – це мій найкращий друзяка і напарник. Ява Рень. Мабуть, вам дивно, що то за ім'я таке Ява. То він сам себе так назвав, коли йому лише років півтора було. Чи то воно пискля мале хотіло сказати «я Ваня», а вийшло Ява, чи то Іван у нього так прозвучало, бо насправді його Іваном звати. Але причепилось оте Ява до нього, як реп'ях до собачого хвоста. Навіть міліціонер Валігура, що живе у нашому селі, його так зве. У них взагалі вся сім'я інтересна. Батько на скрипці грає, корова контрибуція називається, а дід, ви уже з ним знайомі, мисливець завзятий, на полюванні, коли стріляє, ліве око онучею зав'язує, бо в нього ліве око без правого не примружується. Як ліве примружить, праве саме заплющується. Але ж і б'є дід Варава з тою онучею, ох же ж і б'є! Городські мисливці, що волгами з Києва приїжджають, тільки охають. Ви, дідусю, абсолютний чемпіон, кажуть. На честь старого Реня навіть польове озеро, що біля нашого села, люди Реневим назвали. Мати ж Явина – депутат райради, ланкова кукурудзоводів. Якось Ява з Яринкою, сестричкою меншою, посварився і при всіх плескачів їй надавав. То вона замість того, щоб заплакати, раптом як закричить: «Опозорив!» Вона букву «Р» не вимовляє. «Маму депутата на все село опозорив! Зараза чортова!» Такого шелесту наробила, Ява не знав, куди й очі подіти. Стояв, стояв, червоний, мов рак, а тоді як дав дриза, тільки п'ятами залопотів. Та то лише раз таке було. А взагалі характер у Яви ого-го! Сталь, а не характер. Таких на мільйон лише один буває. Ява сам казав. Ми, казав, з тобою, Павлушо, хлопці неабиякі. Справді, без брехні, ми таки хлопці з фантазією. Скажи, з фантазією, підтакував я. Ти чув, як дід Салимон учора біля сільмагу казав? Ондо, каже, Ява і Павлуша пішли. От хлопці, орли, соколи, гангстери, а не хлопці, нема на них буцегарні. Чув, справді. Треба, щоб усі про нас так говорили. Треба, щоб слава про нас гриміла на всю Васюківку, як радіо на свята. Треба, погоджувався я. І Ява весь час вигадував різні штуки, викаблюки, викаблуки заради нашої слави.
Отож ми з ним піймали в лісі пугутькало і випустили в клубі під час лекції на тему виховання дітей у сім'ї. Лектор упав з трибуни і вилив собі на голову графин з водою. А старі дідові підштанники на телевізійну антенну над клубом, думає, хте, хто повісив? Ми, звичайно. А то якось влітку Ява сказав: давай влаштуємо бій биків. Га? Не відразу второпав я. Ти пам'ятаєш, ми в клубі закордонне кіно дивилися «Тореадор»? Ага, то й що? Пам'ятаєш, на арені розлючений бик, а тут дядько в капелюсі з гинжалом перед ним танцює. Так, так, так. А тоді раз бик беркиць і оплески. Ага, класнючо. Але це ж убивати треба. Хто ж нам дозволить убивати поголів'я? Тю, дурний, убивати. Це що тобі, м'ясозаготівля чи що? Це ж видовище. На стадіоні, як футбол. Головне тут красиво вимахувати червоною плахтою і ловко вивертатися, щоб рогом не зачепило. Ти ж бачив, тореадори – то найсміливіші герої й ловкачі. Головне – тренування і спритність, розумієш? Уперше в історії Васюківки бій биків, тореадор Іван Рень і тореадор Павло Завгородній. Гості з'їжджаються з усієї України. Трансляція по радіо і по телевізору, навіть у Жмеринці видно буде. Я усміхнувся, це було класнючо. По радіо, по телевізору і взагалі. Ми повмощувалися зручніше і почали обговорювати подробиці. Насамперед бик. Кандидатура колгоспного бугая Петьки була відхилена одразу. То таке страшнюче мурмило, що його навіть сам зоотехнік Іван Свиридович боїться. Очі, наче тракторні фари, землю гребе ногами, як екскаватор. Цього літа один дачник мало не вмер з переляку. Лежав на вигоні, голий голісінький, загоряв. Голова під парасолькою, все інше на сонці. І раптом Петька. Дачник як рвоне, бугай за ним. Дачник товстий, з черевцем, бачить, не втече. А тут телеграфний стовп на дорозі. Як той дачник на стовп видряпався, досі невідомо. Але факт, півдня загоряв на ізоляторах, тримаючись за дроти, аж поки не під'їхав комбайнер Микола на комбайні і не зняв його. Дачник штани надів і одразу на станцію додому їхать. Ні, хіба хай з бугаєм Петько, Петькою наші вороги б'ються. Другою кандидатурою був цап Жора. Але я його кандидатуру висунув, щоб помститися. Дуже мені противнючий був цап Жора, бо з'їв мою сорочку, коли я в калабані купався. Але Ява мене не підтримав. Ні, сказав він, Жора, не... Жора дуже балакучий, весь час мекекече.
Ми й оплесків не почуємо. І йдеться про бій биків, а не цапів. Треба, щоб було щось бичаче, коров'яче, щось велике й крутороге. Коров'яче, кажу, слухай, то, може, узяти просто корову? Бо, крім Петьки, справжніх биків у нас чортма, а корів скільки хочеш. І взагалі, ніде не сказано, що обов'язково має бути бик. Ява задумався. Хто зна, може й так. Тоді, кажу, кращої кандидатури, ніж ваша контрибуція, і не придумаєш. А чому контрибуція, чому не ваша Манька? Бо в нашої Маньки теля і один ріг зламаний. Ти хочеш, щоб з нас сміялися? Тореадори з однорогою коровою. Карикатура. Такого ще ніколи в світі не було. Можна, звичайно, і контрибуцію, але вона трохи психічна. Що значить психічна? Скажи краще, що ти просто мами боїшся. Я боюсь? От зараз я тобі дам у вухо, і ти побачиш, як я боюсь. Ану, забери свої слова назад. Я забираю, але ти все одно боїшся. Боюсь, боїшся, боюсь, боїшся. І схопився рукою за вухо, і своєю чергою затопив Яві кулаком в живіт. Ми покотилися по траві й викотилися на дорогу. Все, що було по дорозі поганого, ми, качаючись, підібрали на свої штани й сорочки. Першим отямився я. Стривай, кажу, годі, бо замість бою биків у нас вийшов бій дураків. Це ж ти винен. Ну гаразд, спробуємо контрибуцію. Завтра поженемо пасти і спробуємо, бо ж твоя Манька і справді для телевізора не підходить. Ще люди подумають, що то не корова, а собака. Мені вже остогидло битися, і я вдав, ніби не, не зрозумів, як тяжко він образив нашу Маньку. Наступного ранку ми зустрілися на шляху, що вів до вигону. Я гнав Маньку, Ява – контрибуцію. Корови плентались, легковажно метляючи хвостами, і не підозрювали, який це історичний день. У Яви на голові був крислатий дамський капелюшок, який лишився нам у спадок від однієї дачниці, що відпочивала в нас позаторік. Капелюшок був на Яву завеликий і насувався на очі. Щоб хоч що-небудь бачити і не впасти, Ява мусив увесь час сіпати головою, поправляючи його. Здавалося, ніби він комусь кланяється. У мене під пахвою був килимок. То був знаменитий килимок. Я його пам'ятаю стільки, стільки взагалі щось пам'ятаю. Він висів над моїм ліжком. Килимок був червоний, і на ньому вишито троє кумедних цуценят, що сиділи в купочці, прихилившись одне до одного головами. То були Цюця, Гава і Рева, про яких мені мати колись розповідала різні бан... баналюки, аж поки я не засинав. Останні два роки Позаяк я вже виріс, килимок лежав у скрині, і тепер від цюці Гави й Реви дуже тхнуло нафталіном. Килимок і капелюшок – то був наш тореадорський реманент. По дорозі ми ще вирізали з ліщини дві прекрасні шпаги. Ми були у повній бойовій готовності. Ми йшли і співали арію Хозе з опери Бізе «Кармен», яку багато разів чули по радіо. Тореадор, сміливо в бій! Тореадор, тореадор, там жде тебе любов, там жде тебе любов. Ми співали і не знали, що нас чекає. Небо було синє-синє, справжнє іспанське небо. Погода саме підходяща для бою биків. Ми погнали корів аж на край вигону, туди, де ставок, далі від людських очей. «Оджени свою маньку вбік, щоб не заважала», – сказав Ява, – і дай, давай починати. Я не став сперечатись, тим більше Манька у нас дуже нервова, їй краще не бачити бою биків. Ява поправив на голові капелюшка, підтяг штани, взяв, взяв мого килимка і, витанцьовуючи навшпиньках, став підходити до контрибуції. Підійшов до самісінької морди і почав вимахувати килимком перед очима. Я затамував подих. Зараз почнеться. Ява замахав килимком ще дужче. Контрибуція ані чичирк, спокійнісінько щипає собі траву. Ява мазнув їй килимком по ніздрях. Контрибуція лише одвернула морду. Ява роздратовано верескнув і щосили хльоснув її килимком. Контрибуція, ліниво переступаючи ногами, повернулась до Яви хвостом. Ява знову забіг наперед і почав витанцьовувати. Через півгодини він сказав: «Вона до мене просто звикла, вона мене любить і тому не хоче, ану давай ти». Через годину, захекавшись, я сказав: якась дровиняка, а не корова. Шкода, що в Маньки нема рога, я б тобі показав, що таке справжня тореадорська корова. Ява знову змінив мене. Він раз у раз міняв тактику. То підходив до корови потихеньку і несподівано бив килимком, то підскакував з розгону, то набігав збоку. Контрибуція не приймала бою. Чуби у нас змокли, килимок нервово сіпався в руках, здавалося, що цюця, Гава і Рева от-от загавкають. А контрибуція хоч би що, не звертала на нас аніякісінької уваги. Один раз, коли Ява схопив контрибуцію за вухо, вона з докором глянула на нього своїми сумними очима і сказала «Му». У перекладі з коров'ячої це, мабуть, означало «Ідіть, хлопці, отсюдова, не займайте мене». Але ми вчасно не зрозуміли попередження. Хекаючи, ми стрибали навколо неї, викликаючи на двобій. Яві було соромно переді мною за свою контрибуцію, це я бачив. Нарешті розлючений Ява крикнув: «Ану вдар, вдар її, Павлушо, добряче, що, боїшся? Ну то я сам». Він розмахнувся і дзибнув контрибуцію ногою по губі. І раптом, раптом я побачив Яву десь високо в небі. І звідтам, з неба, почув його відчайдушне верескливе «Йой!».
Він почав бігти, по-моєму, ще в небі, бо коли ноги торкнулися землі, він уже щодуху мчав до ставка. Я рвонув за ним. То був наш єдиний порятунок. Ми з розгону влетіли в ставок, здіймаючи цілі гейзери води й грязюки, спинилися десь аж на середині. Те, куди ми влетіли, чесно кажучи, ставком можна було назвати лише умовно. Колись справді тут було, був величенький ставок копанка, але він давно пересох, замулився і перетворився на звичайнісіньку калабаню. У найглибшому місці нам було по шию. Саме в цьому місці ми зараз і стояли, відсапуючись. Контрибуція бігала навколо калабані і мукала на нашу адресу якісь свої коров'ячі прокльони. В калабаню лізти вона не хотіла. Вона була бридлива, охайна корова, ми це знали. Ми стояли й мовчали. Дно калабані було грузьке, замулене. Ми по самісінький пуп стояли в бридкій слизькій багнюці. Тільки від пупа до шиї була вода, брудна, каламутна й смердюча. Справжнісінькі помиї. Довго ми тоді стояли з Явою в отих помиях. Півгодини, не менше, аж поки контрибуція не заспокоїлась і не відійшла. Вона ще була дуже гуманна і благородна корова, ця контрибуція, бо вона підкинула тореадора Яву не рогами, а просто мордою. І коли ми нарешті вилізли з калабані, нещасні й брудні, як поросята, не ми, а сама грязюка, вона й словом не згадала нам нашого до неї ставлення. Ми залишилися з нею друзями. Ява після того не тільки ніколи її більше не вдарив, а завжди частував цукерками, які давала йому мати. І тепер, коли ми, скрушно зітхаючись, засипаємо наше невдале метро, контрибуція виглядає з корівника і співчутливо дивиться на нас. І нам навіть здається, що на очах у неї сльози. Дорога контрибуціє, яке в тебе велике і ніжне серце! Ти єдина розумієш і жалієш нас. Дякуємо тобі, корово. Ще не скінчили, анциболотники! Так несподівано гримнув ззаду дів дід Варава, що ми аж поприсідали. Ми втратили пильність і не тютьки, що в нас за спинами робиться, попались таки. Спереду стіна свинарника, з боків густі бур'яни, а ззаду дід Варава. Тікати нікуди. Так і заклякли ми, присівши, мов курчата перед шулікою. Не бійтесь, не трону. Ці слова виструнчили нас, розігнули нам ноги, і ніби велосипедним насосом хтось качнув, то ми зітхнули. І тремтячі вуста наші самі собою розтяглися в противну підлесливу усмішку. Але дід на усмішку нашу не відповів, не любив дід таких усмішок, суворий був дід Варава. Обличчя в нього сіре й плямисте, як торішнє листя, губи тонкі, як стулені, як і так стулені, мов у роті вода. Очі без вій, круглі і нерухомі, як у півня. Через ті очі здавалося, ніби дід навіки чимось здивований. Та це лише здавалося. Мабуть, не було уже в світі нічого, що могло б здивувати діда Вараву. Вісімдесят третій йому пішов.
Кінчайте, шмендрики, і йдіть учити вроки, екзамен на носі. Ми скривилися, ми це знали. Але нам не хотілося думати про це. І хто вигадав оті екзамени, та ще навесні, коли повітря пахне футболом і цурками-палками, коли пташки галасують, як баби на базарі, і коли так сонячно й тепло, що ми з Явою вже тричі купалися. Як добре було ще торік у четвертому класі, жодних тобі екзаменів, краще було б і не переходити в п'ятий. Ніколи в житті ми з Явою ще не складали іспитів, це буде вперше. І хоч ми кос... костричимось і кажемо наплювать, але кожному з нас при згадці про екзамени тенькає в животі. Краще двадцять метрів засипати, ніж один екзамен. Здається, діду, все, так, як і було, правда ж? Несміливо питає Ява, притоптуючи ногами свіжу землю. Дід криво дивиться на нашу роботу, видно, що він не дуже задоволений, але каже: ідіть, ідіть уже, але знайте, ще раз щось таке, вуха пообриваю і свиням викину. Тулячись спинами до самих бур'янів, ми боком проходимо повз діда і тільки-но його минаємо, щодуху біжимо. І якраз вчасно щемить, і шкарубка дідова рука з розмаху вліпилась, приліпилась б до наших штанів. Я живу по сусідству з Явою, і за якусь хвилину ми вже відсапуємось у нашому садку. Ми сидимо у картоплі під вишнею, сидимо й журимося, що така прикра невдача спіткала нас з отим метром, з отим метром. Але довго журитися ми не вміємо. Слухай, раптом каже Ява, а давай зробимо підводного човна. Давай, не задумуючись, кажу я. І тільки тоді питаю, а з чого? Зі старої плоскодонки, отої, що біля верби, напівзатоплена. А як? Воду вичерпати, дірки позатикати, просмолити, верх забити дошками, отут перископ, отут люк, на дно баласт, а двигун на веслах буде. Нам же ж не треба, щоб дуже швидкохідний, аби підводний, а дихати через перископ, а на поверхню як випливати. Баласт викинем і випливемо. А як водою заллє й затопить? Ти що, плавати не вмієш? От іще. Як, як? Дулю з маком з тобою зробиш. Сам ти дуля з маком, який розумний. Та ну тебе, сказав Ява, уже примирливо. А я й зовсім не відповів нічого, сьогодні сваритися не хотілося. Ми проходили повз старий набокуватий колодязь із журавлем, з якого давно вже й воду не брали, так замулився. Я перехилився й голосно крикнув у задушливу пропахлу цвіллю й болотом темряву. Го! Я люблю гокати в колодязь. Таке го виходить, що аж у вухах лящить. Такого го ніде не почуєш, як у колодязі.
Краса, а не го. От і зараз. Го, го, го. Тільки виляски пішли, наче аж до центру землі. І раптом у ці виляски вплелося жалібне тонке скімлення. Я нашорошив вуха. Яво, кажу, там хтось є. Бреши. Ану гокни й послухай. Ява перехилився й гокнув. Ми прислухались і виразно почули з глибини плаксиве щеняче скімлення. Ми перезирнулися, якась свиня вкинула туди цуцика, сказав Ява. Точно, сказав я. То що? Сказав Ява. Треба витягати, сказав я, хоч міг цього й не говорити, бо він таким тоном спитав, що то вже була й відповідь. Отже так, сказав Ява, я сідаю у цеберку й опускаюся, а ти мене держиш. За що? Хіба я тебе так вдержу? Та й справді, слабак, не вдержиш. Отже, я спускаюсь, а ти мене держатимеш, як ти такий могутній. Ні, спускатимусь я. Я перший сказав. І, і в тебе була ангіна тиждень тому, тобі не можна в колодязь. І взагалі в тебе носоглотка. Ти ж знаєш, що вірьовку прив'яжемо он до того бруса переваги. І ти тягни, тяг, тягтимеш, дуже зручно. А де взяти вірьовку? А он до припиначка. Та ж на ній коза, разом з козою прив'яжемо, чи що? Коза так погуляє, ніде не дінеться. Ну що ж, давай. Ме, радісно проспівала від'я... відв'язана коза і негайно побігла в шкоду. Та нам ніколи було її виховувати. Я сів у цеберку, я взявся за припиначку, прив'язану до бруса переваги на короткому плечі журавля. Попускай, попускай потрохи, скомандував Ява. Операція почалася. Спуск пройшов нормально. Мені було зовсім неважко попускати припиначку. І за якихось півхвилини почулося глухе, як з бочки Явина: «Стоп! Хорош!» Я кинувся до зрубу. Гальоу! Криниценавт Ява, як себе почуваєте? Отлично, пульс нормальний, невагомості нема, тиск триста атмосфер. Прийняв на борт потерпілого товариша Собакевича. Ой-ой-ой, що ж ти отпустив, тут же грязько, засмоктує, тягни швидше. Я ойкнув і кинувся назад до припиначки. Вчепився обома руками і почав тягти. Ого-го, ох, ех, ух! Ну й важко, тягну, аж присідаю, всіма силами своїми, всією вагою тіла свого тягну за припиначку вниз. І раптом відчуваю, що ноги мої відриваються від землі. Ой, лишенько, це ж я зараз піднімуся і висітиму над землею, як жаба на гачку, тільки ногами дригатиму. Переважують мене Ява з цуциком. Ой-ой-ой, Яво, кричу у відчаї, Яво, хапайся за цямри, за цямрини, помагай, бо я в небо злітаю. Зрозумів, видно, Ява ситуацію, послухав мене, бо п'яти мої знову торкнулися землі.
А тут я ще й ногою загачився за корінь, то якраз біля мене, що якраз біля мене з землі випружинився. Закректав я з усіх сил, от-от жили, як струни з дзенькотом полопаються. Із колодязя, мов булька з носа, повільно з'явилася Явина голова. Першим на землю ступив товариш Собакевич, кудлате, капловухе руде цуценя. А тоді вже Ява. Я одразу побачив, що цуценя не з нашого кутка. У себе ми всіх собак до одного знали, від здоровенницького діда Салимонового кунделя Гривка до позавчора народжених сліпих іще цуценят баби Меланчиної Жучки. От хотів би я знати, хто його туди вкинув, сердито проскипів, проскрипів Ява. Ноги б повисмикував. Якийсь фашист хотів позбутися, сказав я. Цуценя, схиливши на бік голову, глянуло спершу на Яву, потім, перехилившись на другий бік, глянуло на мене і заметляло хвостиком, очевидно, дякуючи за порятунок. Знайомство відбулося, ми одразу сподобались одне одному. Гайда на річку, сказав Ява, треба помити Собакевича, бач який. Те, що він Собакевич, а не Шарик Полкан або Жучка, вже не викликало жодного сумніву. Ім'я жартома, дане йому Явою в смердючій темряві колодязя, пристало до нього відразу й назавжди. Ми побігли до річки. Підводний човен з плоскодонки навічно потонув у забутті.